А всім привіт, з вами Вук, і ми граємо у Team Fortress два. Точніше, ми не граємо, ми дивимося на можливе оновлення у майбутньому Team Fortress, тому що, як ми всі знаємо, і якщо ви можете дивитися моє відео просто так, прекрасно, а можете бути гравцем Team Fortress, то ви можете знати, що остання онова, на яку я робив е, обзор, вона десь тут буде, лінк на це все, яка називається Competitive, вона вийшла гавьона трошки. Був спочатку небаланс, не можна було зайти на сервера, і взагалі вона така якась мeh. І плюс, е, пропуск на неї коштує дев'ять дев'яносто дев'ять, ребят. Трошки забагато. Ну, та трошки, трошки, окей, але не в тому діло. Ком'юніті робить нове оновлення, яке називається Frontline або Передова. Заклик на війну. Це ахіренна онова із тематикою Другої світової війни. І я думаю, вам, ребята, буде цікаво подивитися на трейлер, який представляє собою... представляє цю онову для нас. Зараз ми на нього відреагуємо. Коротко, я знаю, що реакція це рак крові, але ми маємо. Тому що да, да. Давайте подивимося на трейлер Frontline. І по Пам'ятайте, якщо ви хочете бачити це оновлення в майбутньому, е, єдине, як воно може попасти в гру, це ваша підтримка. Проголосуйте за нього на стімі. Будь ласка, ребят, я вас благаю. Тому що я хочу цю онову. Я думаю, ви захочете цю онову. Вона топова. Подивіться, мать його, на неї. У мене хайп, серйозно. Так що не забудьте проголосувати за цю онову, рекрути, і зустрінемося через пару секунд. Пуньк. Що ж, ми повернулись, і тепер ми подивимося на саму колекцію Frontline, різну зброю, яка є чудова у колекції нашої Frontline, і е, що вона собою являє. Як ви бачите, загальна тема, вона ніби Світова війна два, про яку я вже говорив. І, наприклад, да, наприклад, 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 оця чудова шапка. Вона називається, називається Аврора три точка один. Подивіться на неї, вона охеренна. І російською написано Аврор. А. Бачите, воно навіть російською може бути написано. Якщо її би можна було переназвати і писало би вашу назву цієї шапки на шапці, це би було просто так круто. Я не можу. Е, по-любому би використав цю свою цю шапку на хеві, бо хеві вона підходить на, так сильно, що я просто не можу. І виглядає дійсно як російські моряки або інші е, морські люди в морі. <laughs> Дякую, я люб, я вмію говорити. Да, стандарт. Або ось цей ножик. Так, це ножик, це ножик на солдата, який дуже класно виглядає. Подивіться на нього. Ну, я думаю, це може бути рескіном, але, але, він класний. Якщо б це була нова зброя, я благаю, Valve, дайте нам нові зброї.
Valve, can we have new weapons, please?
Що ж, подивіться на цю прекрасну будьоновку. Брутальна будьоновка, це просто охеренно. Я хочу таку. Я її помалюю, я буду ходити з нею на своєму пайру. Я, я клянусь, я буду ходити. Не по... Ой, на хеві. Тому що це охеренно. Ой, ще одна будьоновка версія два. Господи! О! У мене аж... Я аж оргазмірую, ребят, подивіться на це. Це ж... Це ж просто... Це ж... І їх малювати можна, вау! Вау! І комбінувати з різними іншими е, кос... косметиками на пайро. Це ж круто, ребят, це ж охеренно, ви що? Подивіться, блін. На кінець-то ви можете бути слоном і одночасно пайро. Це, це, це ж просто, ребят, ви розумієте, що це все круто, це, це головне.
Ну, як ви бачите, все тут такої військової теми. От, наприклад, це е, три де-моделька цього костюма. Одяг генерала називається, він дуже класний. І я би його використав на свій вигляд е, мого самого спая. Ну подивіться, рілі, він класний. А ще ця шапка, блін. Не знаю, виглядає як германський воїн, воїн, але м, ахіренно. Словом, зброї до хіра. Речей так само до хіра. Господи, я клянусь, серйозно? Ребят, а тепер уважно. Якщо ми не зможемо додати цю, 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 цей прекрасний косметик в гру, ця гра загублена, все, її не можна повернути. Я жартую, ну просто ви зрозуміли моє таке коротке пояснення, і ви зрозуміли, що я тут течу від кожної з цих зброй, і від кожної із цих чудових речей. Тому... Боже! Ісусі Христі! Як же жизненно, кожен день. Це так жизненно, ви собі не... Ukrainian sandwich! А-а-а! Тригер! Ребят, ребят, будь ласка, проголосуйте за оцю річ. Все, оця річ має бути в грі, клянусь. Все, тільки за український бункер, будь ласка. Ради мене. Це просто, подивіться. Це підходить до основної теми, тому що Хеві, він теж може, наприклад, бути в Україні і навчився готувати такі охеренні сендвічі, як в Україні роблять. Ну, сендвічі в кавичках, закусончик до горілки. Але, блін, це сало, цибуля і чорний хліб. Все. Дякую за увагу. З вами був Вук. Підпишіться на канал. Благаю вас, покладіть лайк. І я думаю, на кінець-то ми можемо получити українську річ у Team Fortress. Дякую за увагу. З вами був Вук. Другий раз кажу це. Дуже непрофесіонально. Пока. Удачі. Тримайтеся, рекрути, і проголосуйте за Frontline. Підтримайте ком'юніті проект. Bye-bye!